Ну що, сьогодні знов прилетів коментар в мою адресу. А ваш синтетичний Гербалайф – це добре? Ви що, серйозно? По-перше, хочу підкреслити, що компанія Гербалайф має патенти в 95 країнах світу. Це свідчить про те, що продукція проходить суворий контроль якості та має юридичні документи, які підтверджують її безпеку і ефективність. Багато дієтологів у цих країнах схвалюють ці продукти, адже вони створені на основі наукових досліджень. Я особисто користуюся цими продуктами вже 6 років і можу з упевненістю сказати, що вони справді працюють. Я відчуваю себе чудово і виглядаю на всі 100. І це не просто слова. Я знаю людей, які користуються Гербалайфом вже понад 30 років, і вони чудово виглядають. І я хочу того ж самого. Люди, довіряйте перевіреним джерелам. Подивіться на мене, подивіться на результати моїх клієнтів. Це є найкращим доказом того, що ваша думка може бути помилковою. Краще все перевірте на власні очі. Приєднайтесь до мого марафону стрункості, де на власному досвіді ви зможете переконатися, що моя персональна підтримка та продукти Гербалайф дійсно працюють на всі 100%. Не втрачайте можливість змінити своє життя на краще.